Всім привіт! Мене звати Аня, і це мій канал, де я пояснюю, як правильно вирішувати завдання з математики, фізики різних рівнів. Сьогоднішня тема – це система рівнянь з двома змінними, а саме метод підстановки. Поїхали глянемо, що у нас тут є. Переписуємо перше завдання. Х квадрат мінус xy плюс y в другій степені дорівнює 63. Y мінус х дорівнює 3. Давайте ми виразимо певну величину, наприклад, y в другому рівнянні. Для цього ми мінус х перекинемо в правий бік з протилежним знаком. Перший ми переписуємо, він буде ідентичним, а от другий у нас вже буде y дорівнює 3 плюс х. І тепер увага! Те, що в нас знаходиться з правого боку, ми будемо підставляти всюди замість y. Тобто, що у нас вийде? У нас вийде х квадрат мінус х помножити на 3 плюс х плюс 3 плюс х до другої степені дорівнює 63. Низ ми постійно будемо переписувати, хоч там і не буде нових дій. Так, що в нас буде далі? Ну, розкриваємо дужки. Х квадрат мінус х помножити на 3 буде 3х, мінус х помножити на плюс х буде мінус х квадрат. Далі плюс, підносимо в другу степінь, 3 в другій степені, плюс 2 помножити на 3 помножити на х, це буде 6х, плюс х до другої степені. Нижнє переписуємо. Що ми можемо вгорі скоротити? Ну, як мінімум, х квадрат і мінус х квадрат. Бачимо, що у нас є мінус 3х плюс 6х, це буде 3х. І 9 та 63, яке в нас знаходиться з правого боку. Потрібно буде його перенести. Поїхали. Починаємо з х квадрат. Далі мінус 3х плюс 6х буде плюс 3х, плюс 9 мінус 63 дорівнює 0. Ми 63 перенесли в лівий бік з протилежним знаком. Наступне, що ми з вами робимо? Ну, звичайно, що віднімаємо. 9 мінус 63 – це в нас з вами вийде мінус 54. Низ переписуємо. І бачимо з вами, що можемо вирішити дане завдання за допомогою дискримінанту. Давайте збоку його прорахуємо. Х квадрат плюс 3х мінус 54 дорівнює 0. Спочатку визначимо коефіцієнти. Саме рівняння виглядає таким чином. Тобто а у нас дорівнює одиниці, b у нас дорівнює трійці, та c у нас дорівнює мінус 54.
Дискримінант дорівнює b в другій степені мінус 4ac. Підставляємо. B в другій – це 3 в квадраті, мінус 4 помножити на 1 помножити на мінус 54. 3 в квадраті – це 9, а 4 помножити на 54 – 216. Тобто буде 9, мінус на мінус плюс, 216, вийде 225. Якщо дискримінант дорівнює 225, тоді корінь з дискримінанту дорівнює 15. Тепер підставляємо формулу для пошуку іксів. Х1 дорівнює мінус b плюс корінь з d на 2, тобто вийде мінус 3 плюс 15 на 2 помножити на 1, вийде мінус 3 плюс 15 – 12, поділити на 2 – 6. Перший корінь, другий корінь ідентичний, тільки зі знаком мінус посерединці. Тобто вийде мінус 3 мінус 15 на 2 помножити на 1. Мінус 18 поділити на 2, тобто вийде мінус 9. Знайшли х1 та х2. Х1 дорівнює у нас 6, х2 дорівнює мінус 9. І ми його зараз підставлятимемо куди? Правильно, сюди. Y1 буде дорівнювати 3 плюс х1, тобто вийде 3 плюс 6. Y2 буде дорівнювати як 3 плюс х2, тобто вийде 3 мінус 9. І кінцевий результат. Х1 дорівнює 6, х2 дорівнює мінус 9, y1 дорівнює 9, y2 дорівнює мінус 6. Тепер потрібно записати все у вигляді пар, тобто відповідь у нас буде х1, y1. Х1 це 6, y1 це у нас 9, та х2, y2. Х2 це у нас мінус 9, y2 це у нас мінус 6. Така буде в нас відповідь. Наразі перше завдання ми проробили. Отже, саме завдання виглядає так. Х плюс 2y, яке у нас дорівнює одиниці, та х квадрат плюс xy плюс 2y у другій степені дорівнює одиниці. Що ми можемо зробити? Взагалі, вгорі ми можемо винести 2y в правий бік. У нас вийде х дорівнює 1 мінус 2y. І тепер ми можемо методом підстановки замість х в нижнє всюди підставити праву частину, яку ми щойно знайшли. Тобто сюди, сюди, ну і все. Будемо підставляти.
Отже, що в нас вийде? У нас вийде 1 мінус 2y в другій степені, плюс 1 мінус 2y помножити на y, плюс 2y в другій степені дорівнює 1. Важливо, щоб не робити помилки, дуже акуратно розкривати дужки і замічати абсолютно всі коефіцієнти, які приховані трошечки у нас. Значить, підносимо до квадрату. Це 1 в другій степені, мінус 2 помножити на 1 і помножити на 2y, плюс 2y в другій степені. Далі плюс y помножити на 1 буде y, y помножити на мінус 2y буде мінус 2y в другій степені, плюс 2y в другій степені дорівнює одиниці. Скорочуємо максимально все, що можемо. Наприклад, 2y квадрат. Ну і, в принципі, прорахувати все до кінця потрібно, тому зараз будемо дораховувати. 1 в другій степені це 1, мінус 2 на 1 – 2, 2 на 2y буде 4y, плюс 2y в другій степені це 4y квадрат, плюс y дорівнює одиниці. Давайте одиницю перенесемо одразу в лівий бік, буде мінус 1 дорівнює 0. Скорочуємо одиниці геть, і у нас є ще мінус 4y плюс y. Що це вийде? Х дорівнює 1 мінус 2y, а тут 4y квадрат мінус 3y дорівнює 0. Неповне квадратне рівняння, його дуже класно вирішувати насправді. Зараз я покажу вам, яким чином. Так як в нас є y квадрат та y, то ми y виносимо за дужки, у нас вийде 4y мінус 3 в дужках дорівнює 0. І тут важливо згадати, що або y дорівнює 0, тому що 0 помножити на дужку вийде 0, або дужка дорівнює 0, тобто саме де ховається наше 4y. І ми зараз всі ці варіанти пропишемо і вирішимо. Або y дорівнює 0, або 4y мінус 3 дорівнює 0. Ну і тепер що в нас вийде? Перший корінь вже відомий. Тут нам потрібно мінус 3 перенести в праву частину. Вийде 4y дорівнює 3. І нарешті ми знайдемо повністю y. Х дорівнює 1 мінус 2y, тоді y1 дорівнює 0, а y2 дорівнює як 3 поділити на 4. І тепер будемо їх двох підставляти сюди. Тобто буде таким чином. Х1 дорівнює 1 мінус 2 помножити на y1, тобто буде 1 мінус 2 помножити на 0. Х2 буде дорівнювати 1 мінус 2 помножити на y2, тобто буде 1 мінус 2 помножити на 3 четвертих. Y1 дорівнює 0, y2 дорівнює 3 четвертих. Вирішили. І тепер до кінця.
Х1 буде дорівнювати 1 мінус 2 помножити на 0 – це 0, тобто 1 мінус 0 буде 1. Х2 буде дорівнювати 1 мінус 2 помножити на 3 четвертих. 2 і 4 можна скоротити, у нас вийде 3 других, а 3 других – це не що інше, як 1,5. Тобто вийде 1 мінус 1,5, вийде мінус 0,5. Тобто другий корінь у нас вийде мінус 0,5 або мінус 1 друга. Y1 у нас дорівнює 0 та y2 дорівнює 3 четвертих. Тепер можемо записати повністю відповідь. Х1, y1. Це в нас буде 1, 0, х2, y2. Це в нас буде вже мінус 1 друга та 3 четвертих. Друге завдання вирішене. Отже, рухаємося до третього завдання. Як воно у нас буде виглядати? Х мінус 1 помножити на y мінус 2, яке дорівнює 2, та x плюс y, яке дорівнює 6. Що найлегше виразити? Х. Давайте y перекинемо в правий бік з протилежним знаком. Перше переписуємо, а в другому у нас буде х, яке дорівнює 6 мінус y. І ми тепер замість х будемо підставляти цей вираз. Що в нас вийде? 6 мінус y мінус 1 помножити на y мінус 2 дорівнює 2. Х дорівнює 6 мінус y переписуємо. Далі що ми робимо? Розкриваємо дужки, але тут бачимо, що 6 мінус y це у нас буде 5. Тобто 5 мінус y помножити на y мінус 2 дорівнює 2. Нижнє просто переписуємо. І перемножуємо 5 на y, 5 на мінус 2, мінус y на y, мінус y на мінус 2. Двійку краще всього перекинути також в правий бік, щоб ми вже не фокусували на ньому зайву увагу. Так, 5 на y, 5y, 5 на мінус 2, мінус 10, мінус y на y, мінус y в другій степені, мінус y на мінус 2, плюс 2y, мінус 2 дорівнює 0. Нижнє переписуємо. Далі що ми робимо? Підкреслимо з вами подібні доданки. 5y плюс 2y буде в нас 7y, мінус 10 мінус 2 буде мінус 12 і мінус y квадрат. Але такий запис некоректний, краще записати таким чином. Спочатку y в квадраті, потім просто y, а потім число. Переписуємо низ та робимо дужку. Тепер нам заважає мінус, який знаходиться біля y квадрат. Нам потрібно домножити на мінус 1. Весь ряд поміняє знаки. Замість мінуса буде плюс, замість плюса буде мінус. Тобто буде y квадрат мінус 7y плюс 12, яке дорівнює 0. Низ переписуємо. Робимо дужку. Наступне це обрахунок. Давайте ми з вами запишемо його окремо.
Та порахуємо дискримінант. В нас а дорівнює 1, b дорівнює мінус 7 та c дорівнює 12. Тоді дискримінант дорівнює b в другій степені мінус 4ac. Тобто мінус 7 в другій степені мінус 4 помножити на 1 і на 12. Це в нас вийде 49 мінус 4 на 12 – це 48, тобто вийде одиниця. Якщо дискримінант дорівнює 1, тоді корінь з дискримінанту дорівнює також 1. Тепер підставляємо в вирішенні. У нас y1 дорівнює мінус b плюс корінь з d поділити на 2. Тобто вийде у нас мінус b мінус мінус 7 плюс 1 поділити на 2 помножити на 1. Чому у нас буде дорівнювати? Мінус на мінус дає плюс, 7 плюс 1 буде 8 поділити на 2, тобто вийде 4. Та y2 буде дорівнювати таке саме, тільки зі знаком мінус. У нас вийде мінус мінус 7 мінус 1 на 2 помножити на 1. Тобто вийде 7 мінус 1, це буде 6, поділити на 2, вийде 3. Запишемо ці розв'язки окремо собі. Так, тобто тут буде y1, яке дорівнює 4, y2, яке дорівнює 3, x1, яке дорівнює 6 мінус y1, тобто вийде 6 мінус 4, та x2, яке дорівнює 6 мінус y2, яке дорівнює 6 мінус 3. І тепер запишемо вже основний розв'язок. Перші два просто перепишемо. Наступних x1 дорівнюватиме 2 та x2 дорівнюватиме 3. Тепер складемо пари. X1, y1 2, 4 та x2, y2 3, 3. Розв'язок виконано. Переходимо до четвертого. 5х мінус 2y, яке дорівнює 3, та 3х в другій степені мінус 8y, яке дорівнює мінус 5. Найлегше всього зараз виразити 5х. 2y перекидаємо. Так, в нас вийде 5х, яке дорівнює 3 плюс 2y. Низ ми будемо переписувати поки що, підставляти нема що, тому поки будемо переписувати. Далі що в нас вийде? Все треба поділити на цю п'ятірку, тобто вийде 3 п'ятих плюс 2y поділити на 5. Низ переписуємо. Це ще не все, потрібно максимально все поскорочувати. Х буде дорівнювати 3 поділити на 5, це буде 0,6, плюс 2y поділити на 5, це в нас вийде 0,4y. І тепер вже будемо підставляти це замість х унизу.
Тобто ми праву частину будемо підставляти замість х. Що в нас вийде? Тепер ми вже верх будемо копіювати постійно. Так, 3 помножити на 0,6 плюс 0,4y в другій степені мінус 8y дорівнює мінус 5. Верх переписуємо, а внизу у нас вийде 3 помножити на 0,6 в другій степені плюс 2 помножити на 0,6 помножити на 0,4y і плюс 0,4y в другій степені. Далі у нас мінус 8y дорівнює мінус 5. І давайте мінус 5 зразу перекинемо в правий бік. Навіщо воно нам тут? Досить масштабне виходить, ну але нічого. Підносимо 0,6 в другій степені, це вийде 0,36 плюс. Якщо ми перемножимо числа, то у нас тут вийде 0,48y плюс 0,4 в квадрат, це буде 0,16 y в другій степені мінус 8y плюс 5, яке дорівнює 0. Ура! Наступне це перемножимо трійку на всю дужку. Тобто таке досить марудне завдання, але що вже вийшло? Потрібно 3 помножити на 0,36. Якщо ми 3 помножимо на 0,36, у нас з вами вийде 1,8 плюс 3 помножити на 0,48y, це в нас вийде 1,44y, плюс 3 помножити на 0,16y, це у нас вийде 0,48y в другій степені, мінус 8y плюс 5, яке дорівнює 0. Тепер підкреслюємо подібні доданки, просто числа, y. Що у нас вийде при такому розрахунку? Спочатку записуємо з y в квадраті. Далі 1,08 додати 5, це буде 6,08. Та 1,44y мінус 8y, це вийде мінус 6,56y. Є. Записали. Наступне. Насправді мені не подобаються числа, і я рекомендую їх всіх, весь ряд поділити на 8. Що у нас при такому розкладі вийде? У нас вийде з вами 0,6 y в другій степені мінус 0,82y плюс 0,76, яке дорівнює 0. І ми можемо ще поділити все на 2. Тобто таким чином ми собі меншу роботу робимо в майбутньому, коли буде дискримінантик. У нас вийде 0,3y квадрат мінус 0,41y і плюс 0,38 дорівнює 0. Тепер запишемо собі коефіцієнти Зараз буквально будемо вирішувати тільки так само, як і попередні збоку. 0,03 y квадрат мінус 0,41 y і записали. Число А 0,03, Б мінус 0,41, С 0,38. Дискримінант це b квадрат мінус 4ac. Дискримінант у нас буде дорівнювати мінус 0,41 в квадраті, мінус 4 помножити на 0,3 і помножити на 0,38. Є. Тут дужки можемо забрати, вони не так потрібні, я думала, буде ще один мінус, але його наразі немає. Отже, поїхали. Що в нас вийде? 0,1681 мінус 0,0456. Якщо ми це віднімемо, у нас вийде з вами 0,1225 десятитисячних, тобто дискримінант, який йому дорівнює. І якщо ми візьмемо корінь з дискримінанту, у нас з вами вийде число 0,35. Прекрасно. Тепер рахуємо x1 та x2. В нашому випадку y1 та y2. Y1 буде дорівнювати мінус b плюс корінь з d на 2. Тобто вийде у нас мінус мінус 0,41 плюс 0,35 поділити на 2 помножити на 0,03. Вийде 0,41 додати 0,35 поділити на 0,06. Це нам дає число 0,76 поділити на 0,06. Можемо домножити все на 100. Тобто у нас буде таким чином 0,76 на 100 і 0,06 на 100. І у нас вийде 76 поділити на 6. Або якщо ми скоротимо на 2, у нас вийде 38 третіх. Запам'ятали число? Прекрасно. Поїхали до y2. Y2 буде дорівнювати мінус b мінус корінь з d поділити на 2а. Тобто вийде те саме, тільки зі знаком мінус. Тобто вийде в нас 0,41, яке відніметься від 0,35 і поділиться на 0,06, це в нас вийде 0,06 поділити на 0,06, а ви знаєте, що це одиниця. Тепер запишемо розв'язки. Y1 тим часом у нас дорівнювало з вами 38 третіх, а y2 дорівнювало одиниці. Тепер шукаємо для кожного. Х1 буде дорівнювати 0,6 плюс 0,4 помножити на 38 третіх. Тим часом х2 буде дорівнювати 0,6 плюс 0,4 помножити на 1. Y1 та y2 ми можемо просто переписати і обрахувати x1 та x2. Так, що в нас вийде? Х1 у нас буде дорівнювати 17 третіх.
Х2 буде дорівнювати в нас 1, y2 та y1 можемо переписати. Тепер запишемо саму відповідь. Значить, х1 17 третіх, y1 38 третіх, х2 1, y2 1. Це є наш розв'язок. Це останнє було досить таки масштабним саме через числа. Всім дякую за перегляд. Якщо є будь-які запитання, то звертайтесь, читаю ваші коментарі, лайкайте, коментуйте далі і до зустрічі!